Привіт! На зв'язку Орест Зуб, я автор україномовного блогу про саморозвиток, подорожі і онлайн-бізнес open mind крапка com крапка ua. І у цьому відео хотів би поділитися з вами е, з тими основними проблемами, з якими стикаються більшість блогерів, і чому саме їм не вдається розвинути свій власний блог, так, виростити власне дітище, ну і відтак е, заробляти кошти. В принципі, чому з цього е, сюди більшість людей приходить. Е, перша причина, друзі, на мою думку, це те, що більшість людей не концентруються на основному. Основне е, в кожному блозі, на мою думку, є цінність. І цінність, яку ви несете вашим власним читачам, так? Е, а як воно виглядає насправді? Блог е, люди створюють для того, щоб заробити гроші. Е, і з самого початку вони починають шукати різних способів, як би ж то ж е, краще монетизувати свій власний блог, як вижати більше грошей зі своїх читачів і так далі. Е, насправді читачі будуть до вас відкрито ставитися і будуть слідкувати, будуть коментувати тоді, коли ви в першу чергу перед ними власно відкриєтеся і будете їм насправді генерувати дуже класний, якісний контент е, з величезною цінністю, безкоштовною для них, так? Тобто, щоб люди відчули, що ви про них насправді дбаєте. Отже, друзі, пам'ятайте, якщо ви створюєте власний блог, ви тільки починаєте, то вашим першим, вашою першою метою, вашим першим фокусом саме повинно бути створення нереально якісного контенту і величезної цінності для ваших читачів. А не треба фокусуватися на таких побічних речах, як, скажімо, вибір теми, налаштування плагінів інших, так і інших речей. Основне, друзі, це цінність. Це раз. Друга причина, ну, проблема, з якою стикаються багато блогерів і чому вони м- не розвивають його так, як вони би хотіли, або як розвивають його інші люди чи їхні е, взірці, це е, системність. Тобто е, онлайн-бізнес і взагалі блог – це не є така річ, яку ви можете просто нажати кнопочку, вам відразу збудується вся система і полиються золоті гори. Ні, як і в кожній справі, як і в кожній е, великій так, е, ідеї, яку ви робите, е, тут потрібно мати системний підхід і потрібно регулярно е, розвивати власні навички, регулярно підвищувати власний професіоналізм у цьому, е, регулярно дбати про ваш власний блог і регулярно створювати контент. Саме одним з ключів успішності кожного блогу, друзі, є системність у вашому підході. Тобто кожен день виділяйте собі одну, дві, можливо, трошки більше годин, як ви заважаєте, для того, щоб ви приділили конкретно на розвиток вашого власного блогу. Зробіть собі конкретний список, конкретний план, коли я пишу яку статтю, так? І не відступайте від цього плану ні за що. Вважайте собі, постановіть собі таким чином, тобто якщо я пропустив е, написання статті, або я не вклався в графіки, це як додатковий удар е, по вашому тілу ножем. І відтак по вашому бізнесу. Отже, друге, друзі, пам'ятайте, обов'язково потрібна бути системність у ваших діях. Тут не підходить, що я працюю, коли в мене натхнення є, а коли в мене натхнення немає, я не працюю. Ні. Е, саме коли ви будете напрацьовувати кількість годин е, у вашому блозі, коли ви будете напрацьовувати е, все більше і більше ваші власні дії у тому, коли ви будете розвивати власний блог, е, ви обов'язково досягнете успіху. І виживають е, якраз люди ці, які е, продовжують системно у тому плані працювати. І третя, друзі, причина – це є, на мою думку, не зовсім правильний спосіб монетизації вашого власного блогу. Дивіться, яка складається ситуація. Нехай навіть ви створили дуже класну цінність у блозі, ви регулярно працюєте над тим, так? У вас сидять, у вас вже є люди, у вас є класний трафік, люди з вами спілкуються, коментують. Ну, реально вже є тусовка, так, навколо ідеї, яку ви розвиваєте власним блогом. Але в чому полягає більшість так само проблем по монетизації? Замість того, щоб напряму транслювати власні ідеї, власну цінність людям і шукати спосіб цього монетизації, більшість блогерів просто віддають це завдання повністю третій особі. Чи е, у формі реклами, чи у формі незрозумілих е, там лін, лінків, так, лінкових ферм, е, чи будь-яких інших способів монетизації. Друзі, чому? Якщо ви насправді розвинули класний ресурс у е, певній сфері, у вас є реально класний блог, ви є авторитетом і лідером точок зору у цьому плані. Для чого ви віддаєте завдання монетизації третій людині? Для чого ви віддаєте рекламу комусь таким чином, що людина заробляє собі більше грошей, а ви з того максимально нічого не отримаєте. І ви фактично віддаєте своїх читачів комусь іншому. Е, Друзі, такого не варто робити, тому що якщо ви вже власною, власними силами, власними знаннями розвинули власний блог, ви напряму можете набагато ефективніше допомогти е, вирішити певну проблему людям, так, які зацікавлені у вашій сфері. Е, ви можете напряму е, ну, транслювати власні послуги у цьому плані, і ви напряму можете їх продавати. Таким чином, вам не потрібно третьої особи, так, десь навколо, яка буде посередником між вами, як джерелом е, ідей, як, як джерелом е, контенту, як джерелом цінності і е, клієнтом. Чому вам напряму не працювати з вашими читачами, з вашими клієнтами? Таким чином, ви зможете їм краще допомогти, ви зможете краще вирішити свою проблему. Гроші будуть йти конкретно через вас, і ніхто інше, третя особа не буде е, цим управляти. І таким чином, е, ваш спосіб монетизації буде набагато прямішим, е, ніж ось за, за допомогою ось цих таких е, третіх гравців на цьому ринку. Ось е, такі три, три причини неуспішності більшості блогів, друзі, я виділив, і я вважаю, що якщо ви хоча б трошки почнете рухатися в тому напрямку, візьмете це за увагу і будете в щоденній своїй роботі застосовувати перше, так, фокусуватися на цінності, друзі, на створення класного контенту для ваших читачів. Друге, це системний підхід, робити це регулярно, а не тоді, коли у вас тільки є натхнення чи щось інше. І третє, третє, <laughs> це е, намагайтеся напряму е, допомагати е, вирішити проблему ваших читачів. Якщо ви розвиваєте блог у е, там, в сфері персональної продуктивності, напряму транслюйте е, ці ідеї, напряму робіть партнерки, так, на е, інші тренінги з персональної продуктивності, напряму пропонуйте книжки, які люди можуть купити, а не віддавайте е, це завдання для третіх осіб, для рекламодавців чи когось іншого.
Ось е, такі е, три прості, але зовсім нелегкі у виконанні правила я б хотів виділити. Звичайно, що їх є набагато більше, але думаю, для початку е, це буде хороший е, заряд, щоб рухатися в цьому напрямку. Отже, друзі, сподіваюся, вам було корисно е, це коротеньке відео. Якщо ви бачите, що у вас є інші в цьому проблеми, можете, будь ласка, знизу в коментах лишити, які проблеми є у вас у, при розвитку вашого власного блогу. Я спробую знайти вирішення для цього обов'язково. Успіху вам і розвивайте офігезні власні блоги. До зустрічі! З вами був Орест Зуб, автор open mind крапка com крапка ua.